Всім доброго вечора. І знову з вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас отакий ексклюзивчик. Skoda Octavia A5, 2008 рік, з 1.6 MPI двигуном на автоматі, наголошую, на простому автоматі, не на DSG. Автомобіль має підкрас, кусочок підкрашеного того порога, кусочок, і все, автомобіль в рідній фарбі. На двохзонному кліматроні, на всіх чотирьох подогрівах, задні підогріви теж, на партронах. Партрони виводяться на магнітофон, на табло показує, з якої сторони у вас є помеха. Двигун палить взагалі, подивіться, кагла ржава всередині. Все скло рідне, резина нова, колодки, диски тільки після ТО. Дивіться, нові тормозні диски, вони не фарбовані, без вироботки. Нові тормозні колодки, резина нова. Показуємо, що нова гума. Ось надаємо VIN-код. Основне саме на автомобілі 100, 100, 160 тисяч пробігу. 159 там з копійками. Дивіться, який стан автомобільчика. Має два склопідйомника, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряний важіль переключання передач та ручника, охолоджуючий бардачок, кліматрон, підогріви, сидіння не роблене. Задні підогріви теж присутні і працюють. Зверніть увагу на задній диванчик, новесечки. Тут двойне дно, знак, аптечка і нова запаска. Все присутнє. Полочка теж є. Автомобіль без корозії. Тут у нас AUX і охолоджуючий бардачок. Тут теж охолоджуючий бардачок, вся сервісна історія. І саме головне, простенький автомат. Автомат працює ідеальніше. Має два комплекта ключів. Новий акумулятор. Так працює двигун. Ще раз повторюю, це 1.6 MPI на простому автоматі. Не димить, не сапунить. Працює ідеально, акумулятор теж новий.
І так, повторюємо, це 2008 рік, 100, майже 169 оригінального пробігу, є всі сервісна історія, є два ключі. Автомобіль на простому автоматі, на чотирьох подогрівах сидінь, на кліматроні, на новій гумі, тормозні барабани, диски, колодки, все нове. Автомобіль весь обслужений після ТО. Кому цікава така машинка, набирайте, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Партрони працюють, все виводиться на магнітофон. Отака лялечка сьогодні у нас на продажі. Кому цікаво, набирайте. Ціна буде в нашому телеграм-каналі або телефонуйте за номером телефону. Заходьте в шапку профіля, переходьте на телеграм-канал, більше фотографій, більше інформації там.